Ой, доброго вечора, кумонько.
Доброго вечора, кума.
І де це ви, кума, були?
Та на базарі е, яйця продавала.
Ну і як продали, так?
Продала, продала дуже добре.
Ну й молодець.
А що це ви, кумо, несете?
Та й оце ж виписала по інтернету собі подарунок новорічний.
Та й що?
Ну та нічого, та й замовила собі соковижималку. Та й подивлюся, що воно з цього вийде.
Кумо, а що ж це воно у вас тече там? Щось я не поняла.
Та де воно там уже тече?
Та тече, тече.
Та не тече там нічого.
Тече?
А ну, ой, точно тече, та ще й добре тече.
Тече.
От уже техніка пішла.
Мабуть, живчик.
Та ну, який же це живчик?
Жи- Живчик, попробуй.
Та який це живчик, це це дюшес?
Та живчик же тобі кажу.
Та який це живчик, це це дюшес?
Я кажу живчик, живчик. Ось я дам оце хлопчик.
Ага, ага, давай, давай, попробуй.
Так, хай попробує.
Ну ти скажи, яка техніка пішла?
Живчик.
Зразу ж тобі і техніка, зразу ж тобі і соковижималка, зразу тобі продукція йде.
А ну, доця, пробуй. Пробуй, а ну. Та й що, доця? Живчик.
Та нема там того живчика.
А він робить.
Не, вроді дюшес.
Ні, живчик, сказала я, що живчик.
Та дюшес, скажу ж тобі, що дюшес.
Живчик.
Ну, а що люди сказали?
Сказав живчик.
І пили? Пили.
Ну, то покажи, що в тебе яке.
Ну, то зараз подивимося, що ж це воно тут таке за подарунок. Зараз розв'яжемо. Подивимося, що його тут принесли нам цей, цей подарунок.
Закутали тут його.
Та так уже запакували, що й не відкриєш його.
Господи, мать. Так.
Ой, люди добрі! Оце то подарунок, оце то тобі соковижималка. Ой, люди, а що ж ми пили?
Живчик!
Та ну, який же це живчик був? Боже, що ж мені чоловіку там, а скажу там який подарунок. Капець мені буде. Пішли, кума, пішли додому. Покажемо чоловікові.
Ой, мамцю моя, чоловік мене бив, прив'язав пилинкою, побив соломинкою, мене чуть не вбив. Прив'язав пилинкою, побив соломинкою, мене чуть не вбив. А я з того жалю не вечеряла. Устала раненько, умилась біленько та й поснідала.
Устала раненько, умилась біленько та й поснідала. Та ще з'їла вола, та ще й пів барана. Горщичок кашечки, ще чотири качечки, довольна була. Горщичок кашечки, ще чотири качечки, довольна була. Та ще й цебер борщу, ще я їсти хочу. Сімсот поросят, дев'яносто п'ять гусят, голодна була. Сімсот поросят, дев'яносто п'ять гусят, голодна була. Ще й гуляти пішла, коника вела. За гриву держала, на хлопців моргала, ще підморгувала. За гриву держала, на хлопців моргала, ще підморгувала. За гриву держала, на хлопців моргала, ще підморгувала.